Дай Боже здоров'я, Віталік. Ну ось він. Відкований дикар північного стилю народу Саха, окупованого москалями. Сліди кованини. Я його буквально за двадцять п'ять хвилин скував. Ще година, і він був готовий. Зробив тут, щоб не було рекурви, зуб. Ну, тобто, щоб він не витесувався, не було такої от кривизни. Ось. Кований дол. Нагадує по конструкції рулетку. До речі, матеріал коса. Це реально коса була. Я відігнув тут той кантик, який був. Ну і будеш мати, брателло, на кухні працювати. Шкуру зі всяких ублюдків знімати. Товщина по обуху два і п'ять найбільша, на з-, на, на зменшення. Робочий клиночок тринадцять сантиметрів загалом. Рукоятка проста, але надійна, акація. Так то воно так. Ціна, як для тебе, брателло, як найкраща. Приїжджаєш на дембіль, береш півлітру доброї домашньої. А з мене сало. Бережіться, козаки.